Всякому часом хочеться похвалитися жовтим плодом, вирощеним у себе вдома. Але як виростити лимон з кісточки, щоб ще й плоди давав, а не тільки деревину ростив? Дуже легко, якщо дотримуватися правильну агротехніку. Як правильно вирощувати лимон з кісточки? Взагалі, розмноження лимонів живцями застосовується набагато частіше. Однак з насіння їх теж дуже навіть можна виростити. Здорові сіянці легко отримати, дотримуючись кілька нескладних правил агротехніки цитрусових. Лимони, як всі цитрусові, швидко втрачають схожість. Насіння беремо від плодів добре визріли. Витягаємо з них насіння. Відразу ж після цього висіваємо їх в приготований заздалегідь посадковий субстрат. При тривалому зберіганні зовнішня оболонка насіння починає підсихати, покриватися тріщинами, чому дуже швидко знижується схожість практично до нуля. Тому сіємо насіння чим швидше, тим краще, поки вони ще вологі від м'якоті плоду. Ґрунт готується з двох частин торфу, однієї частини листової землі і однієї частини піску. Ретельно перемішується, розпушується, помірно зволожується. З одного кінця зернятка ростуть майбутні пагони, з іншого – коріння. Важливо не переплутати їх сторонами, тому насіннячко сідає в ґрунт горизонтально. Укладаємо їх на землю, засипаємо 1,5 см ґрунту, зволожуємо, вкриваємо, щоб не пересихала ґрунт. Протягом наступних 4-5 тижнів стежимо за посівами, не допускаємо як пересихання, так і перезволоження. Трохи більше, ніж через місяць насіння почнуть проклювується. На поверхню виходять маленькі лимонні паростки. Поливаємо їх акуратно, намагаючись не розмити верхній шар ґрунту. Після появи 5-6 листочка пікіруємо саджанці. До цього терміну чіпати кореневу систему росточков маложелательно. Причиною є те, що цитрусові мають один потужний глибокий корінь. Поки маленький паросток корінь теж малий, слабкий. Потривожити його до того, як сформується 5-6 листочків, можна втратити наш лимонний саджанець. Під час пересадки обрізаємо корінь, стимулюючи його гіллястість. Іноді таке зручно робити ще до пересадки, для цього сіянцям, що ростуть в ящику, підрізають вертикальний корінь, не виймаючи їх із землі. Ця операція робиться наступним чином: заглиблюють на 10 см в ґрунт горизонтально гострий ніж і проводимо їм під росточками. Після цього для дезінфекції пошкоджених корінців проливаємо посадки слабким розчином перманганату калію, тобто марганцівки. Така операція менше травмує ніжну кореневу систему лимонних деревців, стимулюючи при цьому її гіллястість, утворення бічних коренів. Готуємо ґрунт для посадки лимонів. Отже, молодий лимончик, вирощений з насіння, готовий до посадки. Пікіруємо саджанець вже відразу на постійне місце. Наступні рік-два він буде рости в тому горщику, який ми під нього визначимо. Відповідаючи на питання, як посадити лимон з кісточки, зауважимо, що потрібен, в першу чергу, дуже якісний правильно підготовлений субстрат.
Ось рекомендований склад ґрунту для лимона: 1-2 частини листового перегною з-під беріз або липи, 1 частина гнойового перегною, 1 частина лугової землі, бажано з лугів, де росте конюшина або люцерна, така земля збагачена азотом, 1 частина прожареного сірого, не жовтого, річкового піску, половина частини деревної золи, але тільки не хвойних порід. Лимон дуже чутливий до наявності нафтопродуктів в ґрунті. Перевірити свій ґрунт на чистоту від них можна наступним чином: жменю землі розводимо в відрі води. Якщо на поверхні не з'являється маслянистого райдужного нальоту, значить, субстрат чистий. Крім того, щоб позбутися від різних ґрунтових паразитів, які можуть бути у вашому субстраті, варто продезінфікувати ґрунт. Причому ця операція буде не зайвою незалежно від того, чи брали ви землю з навколишніх лугів і лісів або ж придбали ґрунтові суміші в магазині. Перестрахуватися ніколи не шкідливо. Ґрунт насипається в сталеве емальоване відро, заливається літром води, ставиться на вогонь. Закриваємо кришкою і чекаємо від 30 до 40 хвилин, поки суміш добре пропариться. Після цієї операції даємо ґрунті охолонути і висохнути. Тепер можна удобрювати ґрунт перед висадкою лимонних саджанців. Найкраще використовувати органічні комплекси, що містять гумінові кислоти або ефективні мікроорганізми. Це призведе ваш стерилізований ґрунт до природного екологічного балансу. Далі поливаємо розчином комплексних мікродобрив, що містять залізо, марганець, молібден, селен, цинк. Удобрюємо азотними, калійними, фосфорними добривами. Надалі, при пересадці дорослих дерев, злегка видозмінюється склад субстрату. Якщо вище представлена суміш через свою легкості рекомендується для молодих рослин, то для більш дорослих характерно додавання суглинків, озерного мулу, торфу, збільшення частки піску. Для лимонів віку від 3 до 4 роки рекомендується наступний склад: 2 частина листового перегною, 4 частина гнойового перегною, 2 частина верхового торфу, 1 частина річкового піску. Для дерев від 4 до 8 років підійде наступний склад: 4 частини лугового чорнозему, 2 частина листового перегною, 2 частина озерного або річкового мулу, 1 частина річкового піску. Для вікових лимонів, старше 10 років, оптимальний склад ґрунту наступний: 6 частин лугового чорнозему, 2 частина листового перегною, 2 частина верхового торфу, 4 частина озерного мулу, 1 частина піску, 0,5 частина золи листяних порід. Посадка і догляд за лимонним деревом. Отже, ми виростили сіянець з кісточки. Обрізали вертикальний корінь і тепер він готовий до посадки на основне місце. Дно горщика всипаємо шаром керамзиту 1, від 5 до 3 см.
Насипаємо зверху шар субстрату у вигляді горбка. Коріння лимона припудрюємо золою, розправляємо по горбку. Після чого починаємо засипати рівномірно землею. Періодично утрамбовуємо злегка ґрунт невеликій паличкою, найкраще для цих цілей використовувати паличку для суші. Це потрібно робити для недопущення утворення повітряних пустот біля коріння деревця. Засипаємо до рівня кореневої шийки, тобто до місця, де коріння переходять в стовбур. Заглибити кореневу шийку — отримаєте загнивання нижній частині кори, вона почне лопатися, виділяти смолу, швидше за все захворіє гоммозом, грибковим захворюванням цитрусових. Молодий саджанець навіть може загинути від цього. Це дуже важливо. Кореневу шийку не можна заглиблювати. Далі стежимо за зростанням лимона. Через роки два коренева система повністю заповнить простір горщика. Перевіряємо це наступним чином: перевертаємо горщик, стукаємо їм об тверду поверхню. Ком повинен легко вивалюватися з горщика. Низ ґрунту повинен бути добре обплетений корінням. Значить, пересаджуємо у велику за розміром тару, але не дуже простору. На від 3 до 4 см більшу по діаметру. Найчастіше рослини страждають від недостатньої або неправильної підгодівлі, зайвої сухості квартирного повітря, пилу, недотримання температурного режиму. Поливайте лимончики часто, але не можна допускати перезволоження ґрунту. Підгодовуйте раз в 2 тижні невеликими порціями комплексних добрив. Щотижня обприскуйте листя з пульверизатора, іноді очищайте листя від пилу за допомогою вологої губки при сильному пиловому забрудненні приміщення. Щомісяця ставте ваше деревце під душ. Дотримуйтесь температурний режим. Взимку лимону має бути прохолодніше і сухіше, ніж влітку. Це означає, що потрібно менше поливу, підгодівлі. Ось, власне, все коротко, що потрібно знати про нормальному догляді за лимонним деревцем, вирощеним з кісточки. Далі поговоримо про розмноження лимона методом живцювання. Розмноження живцюванням. Давайте уважно розглянемо деякі важливі аспекти живцювання, щоб питання, як виростити лимон з живця, більше не викликало труднощів. Ось кілька моментів, які слід врахувати. Головне, живці беремо від уже плодоносять дерева. Беремо держак від здорової, вертикальної гілки. Занадто молодий, ще сплюснутої форми, або вже здерев'янілий, повинен нормально гнутися, не годиться. Найкращий час для живцювання – квітень. Використовуємо гілки осіннього торішнього приросту. Обрізаємо живці по від 2 до 3 нирки, залишаючи тільки 2-3 верхніх листочка. Ставимо в розчин з стимулятором коренеутворення, гетероауксином, корневином, епін. Садимо живці, заглиблюючи наполовину в рівну суміш легкої ґрунту і прожареного піску. Зверху засипаємо сантиметровим шаром піску, щоб уникнути загнивання нижній частині. Накриваємо все це скляною банкою або склянкою. Це буде перешкоджати випаровуванню вологи з живців, що згубно для них, поки вони не обзавелися кореневою системою.
Бережемо наші майбутні лимончики від попадання прямих сонячних променів. Загороджуємо їх матовою папером. Або ставимо на північно-східні або східні вікна. Поливаємо водою на 2-3 градуси вище кімнатної температури. Через 2-3 тижні почнуть утворюватися коріння. Ознакою цього служить поява нових листочків. Ще через 2 тижні можна розсаджувати наші саджанці. Як бачите, живцювання лимона є досить таки простою операцією. Терміни початку плодоношення лимонних рослин, вирощених різними способами. Нас часто переконують в тому, що змусити плодоносити рослини, вирощені з кісточки, надзвичайно просто. Що незалежно від того, чи є ви володарем щепленого рослини, вирощеного з держака або кісточки деревця, ви все одно отримаєте перший урожай не пізніше, ніж через 4 роки. Вас обманюють. По-перше, термін вступу в плодоношення цитрусових, вирощених різними способами, різні. По-друге, саме по собі наявність деревця будинку ще не передбачає, що воно взагалі зацвіте. Потрібно належний догляд, увагу, створення оптимальних для плодоношення умови, підгодівлі, освітлення, температурний режим, мікроклімат і багато-багато іншого. Терміни початку плодоношення у різних лимонів наступні: дерева з насіння зацвітають через від 8 до 10 років, цитруси, отримані методом живцювання від раніше квітучого дерева, дадуть перші плоди через від 3 до 4 роки, рослини, щеплені відводком від плодоносного дерева, можуть зацвісти вже на наступний після щеплення рік. Всі ці терміни стають неактуальним, якщо держак для вкорінення або щеплення узятий від раніше жодного разу неплодоносного дорослої рослини. Якщо лимон зацвіте і принесе плоди хоча б раз, то буде це робити щороку при належному догляді. Також варто знати, що наші кислі цитруси можуть відкласти своє цвітіння, якщо ви перестараєтеся з підгодівлею і доглядом. Особливо це стосується азотних добрив. Намагаючись забезпечити рослині ідеальні умови, ми надаємо йому ведмежу послугу. Лимончик пре вгору, абсолютно не замислюючись про закладку плодових бруньок. Адже в плани нашого зеленого вихованця абсолютно не входить постачати нас урожаєм. Потреба ростити жовті плоди виникає у нього, коли дерево відчуває деяку загрозу своєму комфорту. Такі загрози активізують механізми залишення потомства, тобто врожаю. Чому ми перешкоджаємо, виснажуючи наші лимони? Така зайва турбота, так само як і недостатня увага до рослини, ведуть до зрушування термінів плодоношення. Для стимулювання плодоношення кімнатному цитрусу потрібно всього лише регулярний полив з підгодівлею під час активної вегетації, період спокою, багато сонця, вологість приміщення. Також іноді рекомендується окільцювати стовбур, знімати по колу перпендикулярно ґрунті шар кори шириною 1 см і прищеплювати його зворотною стороною на місце зрізу. Є прийом обтягування дротом гілок або аналогічного окільцювання, як стовбур. Врахуйте, що ці методи є допоміжними, часом їх ефективність спірна.